Зараз долучаю нашу спеціальну і повноважну кореспондентку Тетяну Висоцьку, яка працює в європейських інституціях. Слава Україні! Тетяно, радий бачити.
Героям слава! Також дуже рада бачити. Вітання з кулуарів Ради ЄС. Тут уже, як бачите, за мною вже організовані робочі місця для журналістів, для засідання Європейської Ради, яке розпочнеться наступного четверга, двадцять шосте — двадцять сьоме червня. Це тут у нас в Брюсселі Рада ЄС. І ось
Вродять чи не вродять, Таню? Вродять вони врешті черговий пакет санкцій? Чи будуть вічно, не знаю, все списувати, якщо не на Орбана, то на Фіцо?
А, знаєте, насправді, ось якраз останні дні я дуже багато спілкуюся із єврочиновниками, з дипломатами, з тими ж самими питаннями, тому що, звісно, це ключове, чи буде якийсь результат у європейського саміту.
Mm.
І е, е, такі от якби неофіційні заяви зводяться до того, що, скоріш за все, е, санкції будуть все-таки прийняті, тобто вісімнадцятий пакет, е, ну, не можу сказати сто відсотків, але десь там дев'яносто вісім я можу дати, що вісімнадцятий пакет буде затверджений е, в четвер, двадцять шостого червня, під час засідання Європейської Ради, під час засідання лідерів Європейського Союзу. І, до речі, ось така цікава теза ще е, лунає, ну, власне, вона е, також не, не нова і не секретна, це те, що е, Орбан е, не зможе протистояти тиску не з боку європейських лідерів, а з боку Сполучених Штатів, тому що Сполучені Штати, незважаючи на всю дружбу так звану Трампа з очільником Росії Путіним, власне, все рівно Сполучені Штати неформально говорять Європейському Союзу продовжувати тиск на Росію, у тому числі продовжуючи санкції проти Російської Федерації, які, незважаючи на всі доводи, брехливі доводи Кремля, все-таки діють і боляче б'ють по російській економіці. І, власне, якраз ще одне питання, що наприкінці липня знову необхідно продовжити уже діючі частину діючих санкцій проти Росії. І знову ж таки були побоювання, що Орбан почне це блокувати це питання. І ось є ще така новина, що протягом, під час засідання Європейської Ради у четвер, двадцять шостого червня, лідери ЄС, можливо, домовляться і про те, що ці санкції проти Росії, які вже діють, це половина цих санкцій, будуть продовжені у липні.
Mm.
Це буде не, не фактично їх продовження, але політична згода. Якщо вже лідери ЄС кажуть так, то вже ніхто не може це потім змінити. Так що у нас, можливо, навіть будуть дві гарні новини. Поновлення, продовження діючих санкцій проти Росії, тобто ми не будемо боятися, що частина заморожених активів, наприклад, буде розморожена, і плюс вісімнадцятий пакет. Це те, на що можна розраховувати. А ось на що не можна розраховувати, це е, продовження руху України е, в бік євроінтеграції. Я маю на увазі відкриття першого перемовного кластеру у перемовинах про е, вступ до ЄС України. Е, на цьому тут, скоріш за все, Орбан буде стояти до останнього.
І, власне, не, не погодиться на те, щоб Україна відкрила цей багатостраждальний кластер, до відкриття якого Україна готова.
Тань, Тань, ну дивись, ну за всієї поваги до багатостраждального героїчного угорського народу, ну Орбан це вже, знаєш, як мем скоро буде. Тобто Орбан мені нагадує проекцію українського прекрасного прислів'я про, так би мовити, речі, які заважають е, поганому танцюристу. От, тобто, от ми би так хотіли, но Орбан нам дуже заважає, а то б ми такого вшкварили гопачка. Але якщо без жартів, розуміємо, що насувається на нас теж надзвичайно важливий саміт. Саміт Євроатлантичної спільноти у Гаазі. Це станеться от буквально цього вівторка, так, це буде двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня. Ми не знаємо, що буде на порядку денному, але Європі ну, не вдасться просто заплющити очі і сказати, що я заплющив очі, я в доміку, і що воно якось пронесе. Ну, не пронесе, ну, ну не та, не та ситуація і не той противник і в нас, і в європейців. Тобто все дуже серйозно. І треба щось робити. Серйозно. І от ми, телеканал «Еспресо», зокрема, присвятив спеціальний марафон у вівторок, де найкращі українські експерти разом з Київським безпековим форумом будуть аналізувати поточний хід подій. Так, і наша задача – допомогти європейцям зрозуміти, що безвідносно до російської агресії проти України Росія буде готова розгортати свою агресію, зокрема і проти країн Балтії. І росіяни про це говорять вголос. І вони не ховаються. І вони чітко говорять, що їхні, їхні вимоги – це демілітаризація Естонії, <clears throat> Литви та Латвії. Тобто оце от публічно. Що вони говорять не публічно, я такої кількості обсценної лексики не знаю, не володію, так би мовити. Ну, але, думаю, говорять щось дуже-дуже конкретне. Саміт НАТО у Гаазі, Таню, що ти знаєш?
Ну, перш за все, я хочу анонсувати, що команда «Еспресо» буде працювати на саміті, і, отже, ми будемо брати участь в марафоні у вівторок, тож побачимося з нашими глядачами. Що на сьогодні? На сьогодні списи ламаються навколо питання щодо фінального комюніке, декларації саміту НАТО у Гаазі, чи буде там згадка про Україну, в якому форматі, чи буде там згадка про Росію-агресора. Тобто реально навіть на отаких ніби невеликих таких моментах, да, які для нас не, не, не вважаються для простого пересічного українця, це неважливо, так, чи є там Україна, чи немає, ви нам дайте е, зброю, ви нам дайте підтримку. Але тим не менш зараз вся дипломатична боротьба зосереджена саме на тому, тому що, е, власне, з боку Сполучених Штатів нема багато е, бажання згадувати Україну під час саміту. І, е, власне, е, те, про що мені вдалося поговорити з деякими дипломатами, представниками великих держав НАТО, е, які тут в Брюсселі також перебувають, вони кажуть, що вже є е, пере-, попередня домовленість, що все-таки Україна буде згадуватися, тобто підтримка Україні буде згадуватися в фінальному комюніке. Це важливо також все-таки для того, щоб НАТО ще раз сказало, що ми Україну підтримуємо, ми не відмовляємося. І НАТО – це не, не тільки держави Європи, які е, від цього вже <laughs> якби не можуть відмовитися, бо вони єдиний наш зараз донор військової допомоги, але таки це і Сполучені Штати. Тобто Сполучені Штати таким чином опосередковано також скажуть, що ми за Україну, ми з України. Щодо Росія-агресор, тут є ще питання, навіть буде цікаво, чи ми побачимо цю фразу у фінальному комюніке, чи ні. Так, раніше стояв, стояло питання, чи приїде Зеленський. Вже тепер ми знаємо, що Володимир Зеленський, президент України, буде. Він буде брати участь у вечері, ввечері у вівторок. Вечерю організовує королівська родина Нідерландів, і там будуть всі лідери держав НАТО, буде, власне, Зеленський, будуть лідери Нової Зеландії, Австралії, Японії та Південної Кореї. І е, також будуть очільники Європейської Ради та Єврокомісії Антоніо Кошта і Урсула фон дер Ляєн. Тобто буде гарна компанія, і Володимир Зеленський, власне, з ними м, поспілкується за, за вечерею. І ще один важливий момент, тому що це також було дуже під питанням. Ще десь місяць тому казали, що чи вдасться провести Раду Україна-НАТО в рамках саміту. Звичайно, хотіли Раду Україна-НАТО на рівні лідерів держав, щоб були лідери держав НАТО присутні на цьому засіданні, але не, не, не змогли. Тим не менш, Рада Україна-НАТО відбудеться на рівні міністрів закордонних справ і також у форматі вечері ввечері у вівторок. Тобто це така якби не дуже велика перемога, але перемога.
Так, а от є інформація, Таню, завжди, буквально одну хвильку. От є така інформація. Американські журналісти Financial Times пише, що НАТО скоротило програму Гаазького саміту, саміту НАТО, до однієї сесії е, протяжністю дві з половиною години замість попередніх трьох днів. Аби Дональд Трамп, так би мовити, не зажурився, не заскучав і не поїхав, так би мовити, додому. От він подібний фортель учинив на саміті джі сім. Так, ну, сказав Трамп, ну, ви, ви там засідайте, але ну, як, яка велика сімка без Сполучених Штатів. Ну і от, відповідно, вирішили вкластися в дві з половиною години. Е, я не знаю, можливо, це якраз і не на користь, щоб вони там довго не, не жували повітря і не видавали оті от всі вже остогидлі формули про світ у всьому світі. Конкретно, вони мають вирішувати конкретно, тому що якщо Росія буде готова розпочинати проти Литви, Латвії, Естонії, ну то має відповідати в тому числі і королівська родина Нідерландів, всі учасники євроатлантичної спільноти. Так, але основна загроза – це для Європи. Таня, в нас буквально пару хвилин.
Е, власне, так, основне засідання саміту НАТО відбудеться у середу з десятої до з десятої тридцять до дванадцятої години, тобто з десятої тридцять до тринадцятої години за місцевим часом, тобто дійсно дві з половиною години. І, власне, це, можливо, дійсно і добре, тому що вирішувати на цьому саміті не будуть нічого. Життєдайних великих рішень прийматися не буде. Буде оце куце комюніке, де, дай Боже, буде згадана підтримка України і дай, дай, дай Боже, буде згадана все-таки, що Росія агресор і що Росія загроза для Європи, тому що, власне, поза е, цією декларацією і Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, і усі лідери, власне, держав-членів НАТО, вони не е, відкидають, не, не, не приховують те, що Росія є загрозою для НАТО. Сам Рютте каже, що через три-п'ять років Росія може напасти на одну з держав НАТО, і, як ви правильно зауважили, це якраз можуть бути держави Балтії. Е, тобто всі все розуміють, ну, оскільки зараз така політична кон'юнктура, оскільки зараз такі ми отримуємо сигнали зі Сполучених Штатів щодо того, що не хочуть педалювати оці от негатив у бік Росії, то цілком можливо, що ось це фінальне комюніке буде скорочене і для України прийнятне, але не
Дякую. Нам не комуніке треба, нам томагавки треба. Дякую, дякую, дорога Тетяно. Тетяна Висоцька, спеціальна і уповноважена кореспондентка телеканалу «Еспресо» в усіх європейських інституціях. Так, ну і говорили і про справи європейські, і про справи євроатлантичні.